Ми поговоримо про те, що Верховна Рада підтримала законопроект, яким передбачено наступне. Генеральний прокурор отримує додаткові процесуальні повноваження щодо антикорупційних органів, зокрема Національного антикорупційного бюро України і Спеціальної антикорупційної прокуратури. За цим законом генпрокурор може вилучати у НАБУ та САП справи і передавати їх іншим слідчим органам. Документ вже підписав президент. Генпрокурор Руслан Кравченко наголосив, що його посада передбачає нести відповідальність за усі правоохоронні структури країни. Почуємо.
За всі правоохоронні органи, за Службу безпеки України, за Д Б Р, Нацпол, за всі, Генеральний прокурор. Тому що він несе відповідальність, тому що у нас е, парламентсько-президентська республіка, і парламент ставить свій підпис і вирішує, хто буде генеральним прокурором. І я несу цю відповідальність. Думаєте, це легко? Ні. В захваті? Ні. Знаєте мій розпорядок дні, дня? Я ночі майже цілодобово не сплю, працюю на роботі, тому що у мене, окрім САПу і НАБУ, ще є е, всі прокуратури областей, де я відповідаю на всі питання, я приймаю рішення.
Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», з нами на прямому зв'язку. Пане Валентине, доброї ночі.
Доброї ночі.
Я дякую за те, що ви долучаєтеся. Ми з вами так само працюємо майже двадцять чотири на сім в будь-який день доби. Тому я дякую, що ви з нами. Звичайно, я не можу не попросити вас прокоментувати ту ситуацію, яку спостерігали напередодні. Ваше бачення ситуації зі зміною законодавства для антикорупційних органів. І тут головне – російський вплив всередині цих структур. Що скажете?
Дивіться, я би скористався порадою про те, що слона треба їсти шматочками. І не загалом цю проблему одночасно в усій її багатоманітності розглянув, а поступово з окремих клаптиків. Пункт номер один. Коли Служба безпеки України викриває у лавах НАБУ російських агентів, які намагалися здійснювати вплив в інтересах країни-агресора, то це якраз свідчення високої ефективності цієї служби, бо вони відповідно до чинного законодавства і мають цим займатися. І саме про це сьогодні глава Служби безпеки України пан Малюк на зустрічі з представниками Великої Сімки і сказав, що Служба безпеки і далі буде цим займатися. Тому мені не зрозуміла реакція керівництва НАБУ, САП, мені не зрозуміла реакція окремих активістів, на саме цей фрагмент. Тобто мені здається, що ліквідація російського впливу, ліквідація російської агентури жодним чином не може зруйнувати антикорупційну інфраструктуру і жодним чином не може негативно вплинути на роботу антикорупційних органів. Ну, можливо, щось я не розумію, да? І, можливо, дійсно російський вплив і наявність російської агентури – це те, що позитивно впливає на роботу антикорупційних органів. Ну, мені, чесно кажучи, складно це собі уявити. Так от, під таким кутом зору, і це пункт перший, керівництво НАБУ і САП мали бути вдячними Службі безпеки за те, що вони, по суті, виконали ту роботу, яку б самі ці структури мали б виконати. Розчищати свої, власне кажучи, лави від усіх оцих е, шкідливих, не побоюся цього слова, навіть не просто непотрібних, а саме шкідливих елементів. Це один момент. Другий момент, тепер е, пункт. Е, коли створювали цю інфраструктуру, це було після Революції Гідності, я і тоді, пам'ятаю, писав про те, що бацили не можуть створити антибіотики. Тому що бацили не зацікавлені в тому, щоб створити дієву якусь систему, яка, власне кажучи, цих бацил знищувала. Тому вся ця інфраструктура, яка була створена після Революції Гідності, вона була результатом компромісу. Компромісу якого? З одного боку, вимог людей, громадян України, включно зі мною, як активного учасника Революції Гідності. І ми тоді вимагали кардинальних, радикальних змін всіх соціальних практик, які панували в часи Януковича, давали нам підставу називати його режим злочинним. Ми хотіли, щоб все це змінилося. І плюс другий чинник, який спонукав до змін, це була позиція Європейського Союзу, наших західних партнерів, які також були зацікавлені в тому, щоб Україна переживала певні позитивні трансформації. Але були сили в Україні тоді, які прийшли тоді до влади, точніше дорвалися на хвилі Революції Гідності і намагалися скористатися всіми тими можливостями і принадами, які надавало перебування при владі в той час. І от тоді, за часи Петра Олексійовича Порошенка, за часи найпатріотичнішої Верховної Ради України, як її е, представники зараз люблять згадувати, і була створена оця от компромісна модель. Причому на той момент більшість, ну не більшість, скажімо так, значна кількість людей, експертів, які розбираються в цій проблемі, говорили про те, що сама її структура не може призвести до того, що вона стане ефективною. Отже, в самому фундаменті цієї системи, як її створювали, після Революції Гідності були закладені свідомі волю, е, міни уповільненої дії, які, власне кажучи, потім час від часу і почали вибухати. Далі рухаємося. Пункт третій.
Чи є в Україні корупція і чи треба з нею боротися? Так, в Україні є корупція і з нею, безумовно, треба боротися, що особливо актуально і гостро в умовах необхідності чинити супротив російської агресії. Але тоді давайте подивимося, чи ті органи, які мають повноваження боротися е, з корупцією, точніше проти, з вони дуже класно борються, а от проти не дуже в них виходить. Так давайте подивимося, які результати продемонструвала НАБУ за е, одинадцять років свого існування, ну п'ятнадцять, ой, за, за десять таких от повних, нормальних, повноцінних років. І САП за цей період. Чим вони уславилися? Що вони зробили такого, що дає підстави нам, українцям, оцінювати їхню роботу позитивно? Ну, мені дуже цікаво, як ті люди, які сьогодні там захищають НАБУ, як в їхній голові співставляються два факти. З одного боку, вони волають про те, що в Україні розгул корупції, і з іншого боку, вони говорять про те, що треба зберегти е, керівництво там, або підзвітність органу, який уповноважений з корупцією боротися. У них дисонансу ніякого немає. Що орган, який уповноважений боротися проти корупції, мабуть, неналежним чином виконує свої функції, якщо, на їхню думку, корупції стає тільки більше. Отже, наступний висновок цієї історії. Тобто ті органи, які на сьогоднішній день є, в тому форматі, в якому вони сьогодні є, на превеликий жаль, не дозволяють або не змогли вирішити проблему успішного запобігання та протидії і боротьби корупції. Звідси можемо поставити наступне питання. То чи ми, українська, я не знаю, держава, українські громадяни, чи повинні ми миритися з неефективністю антикорупційних органів в умовах, коли боротьба з корупцією стоїть особливо гостро? Мені здається, відповідь є очевидною. Ні, не повинні миритися. Тоді наступне запитання. Що треба зробити для того, щоб підвищити ефективність роботи антикорупційних органів, так званих? На сьогоднішній день те, що ми бачимо, це є лише одним з варіантів відповідей. Бо е, я розумію, то у нас зробили люди культ з якоїсь незалежності. Я розумію, що ми боролися за незалежність, для нас слово незалежність, забарвлення має винятково позитивні, позитивні коннотації. Але, е, на превеликий жаль, якщо ми повертаємося до якихось юридичних термінів або політичних термінів, то е, ну, там нема такого. Тобто ми говоримо про підзвітність, ми говоримо про систему стримування противаг. І от давайте подивимося, кому підзвітний, наприклад, директор Ф Б Р в, в Америці. Він що, є незалежним від всіх? Він у сферичному вакуумі існує. Кому підзвітні антикорупційні органи, якщо такі є, в окремих європейських державах? Вони підзвітні парламенту, вони підзвітні уряду, вони іноді підзвітні президенту. Є різні моделі. Але такого, що вони не підзвітні нікому, такого нема ніде, такого в принципі бути не може. Принагідно хочу нагадати, що НАБУ за час свого існування жодного разу не пройшло аудит, як це було передбачено чинним законодавством. Тобто АУДУ, НАБУ жодного разу не прозвітувала про свою роботу. Ті звіти, які публічно е, публікувалися, ну то це не є той звіт, який е, мав би бути відповідно до чинного законодавства. Але навіть в тих звітах, ну, досягнення мало, м'яко кажучи, сумнівні. Так от, повертаючись до попередньої теми, тобто мова е, полягає в тому, що для того, щоб орган був ефективним, він повинен бути включеним в якусь систему, систему стримування противаг, систему певної підзвітності. І мені здається, що те, що ми зараз спостерігаємо, це якраз і спроба, зрештою, уникнути дублювання функцій, уникнути певного хаосу. Пам'ятаємо, конфлікти були, да, між різними державними органами з приводу того, хто буде здійснювати досудове розслідування. Всі пам'ятаємо конфлікти між паном Холодніцьким і паном Ситником. Ну, просто, може, молодше покоління не пам'ятає, а я дуже добре пам'ятаю. Тобто для того, щоб все це уникнути, ну, мабуть, треба вибудувати певну, абсолютно логічну е, систему. І мені здається, що е, та модель, яка зараз е, пропонується, вона не є найгіршою. Тобто можна дискутувати, чи можна побудувати кращу модель, е, чи гіршу модель, але принаймні так, як було, точно не було добре. Ну, бо результати були погані. І коли мені сьогодні говорять, що я маю там довіряти більше керівнику НАБУ чи більше керівнику САП, ніж генеральному прокурору, у мене виникає запитання, чому раптом? Ну це що, гра в карти? Вірю, не вірю? Ні, так не працює. Це повинні бути певні підзвітності, хто від кого залежить, хто кому е, звітує. Ну і знову ж таки, повторюся, система стримування противаг. Тому от, о, от всіх вище перелічених пунктах, в принципі, можна позитивно поставитися до того, що відбулося. Ну, але як людина, яка п'ятнадцять років пропрацювала в апараті Верховної Ради України, ну, безумовно, у мене є е, заперечення і зауваження щодо суто процедурних аспектів того, як це було зроблено. Ну, в смислі, е, що шляхом внесення змін до закону, який насправді там регулював абсолютно іншу сферу соціальних е, відносин. Ну, ну, але це більше питання стосується вже суто регламенти, регламенту і процедури. Але оця вся істерика про те, що все пропало, тепер у нас антикорупційні органи ліквідовані, не ліквідовані. І НАБУ не ліквідована, і САП не ліквідована. Мова йде лише про те, що в межах цієї ну, системи правоохоронних органів тепер перерозподілили певні повноваження. І тепер генеральний прокурор, який підзвітний парламенту, бо його призначає парламент, не активісти якісь незрозумілі, не якісь зрозумілі експерти, яким ніхто не делегував права, да, призначати, бо вони нікому не підзвітні. Бо парламент мені як виборцю підзвітний.
А активісти мені не підзвітні. Ну, я думаю, що це дуже складно буде пояснити цим активістам, ой, активістам, перепрошую. Тому, якби, я сподіваюся, що найближчим часом все-таки мої колеги і журналісти, і я сподіваюся, і політики, і народні депутати візьмуть на себе працю і докладуть зусилля для того, щоб донести людям, громадянам України, в чому насправді сутність тих змін, які вони зробили. А я вам вже сказав, що насправді не ліквідуються ніякі антикорупційні органи. В жодному разі не послаблюється функціонал цих органів. Мова йде лише про те, що вони тепер включаються в певну вертикаль і надаються додаткові повноваження генеральному прокурору. Чому така реакція в суспільстві? Мені, в принципі, зрозуміло і не складно би її передбачити. Тому що нас не люблять Верховну Раду, не люблять депутатів і не безпідставно. Ну і тому депутатам треба поміркувати над своєю поведінкою, над тим статусом, рівнем легітимності, який вони мають в суспільстві, рівень довіри до них. Коли рівень довіри до депутата нижче, ніж рівень довіри незрозуміло до кого, які, ну, грубо кажучи, якщо депутат е, обґрунтовує необхідність схвалення цього закону, і є люди, які е, заперечують необхідність схвалення цього закону, то чомусь громадська думка часто стає не е, на бік народних депутатів. Тому от сподіваюся, що знайдуться люди і проголосують. А те, що зараз це питання почали, почали використовувати для політичних спекуляцій, так, для політичних спекуляцій. І вже лунають якісь політичні гасла. І ми бачимо, як прибігають вже якісь політики, які мали б сидіти, якщо б НАБУ нормально працювала. От якщо б НАБУ нормально працювало, як написав один мій колега, то ці політики б ходили би не на мітинги, а на допити в НАБУ. Ну, можливо, тому вони і не, не ходили на допити в НАБУ, ну, бо в НАБУ хтось намагався заручитися якоюсь політичною підтримкою цих політиків. Ну, чи це є функцією цих органів правоохорони? Я схильний думати, що ні. Тому, якби я би все-таки радив всім нам в цьому контексті не перекручувати факти, не намагатися додумувати і не намагатися привнести в цей закон те, чого його нема. І більше того, для мене є вельми показовим позиція все-таки, я думаю, Сполучених Штатів Америки і європейців, яка є достатньо стриманою. Хоча, безумовно, є певні побоювання, є певні перестороги, але тепер для того, щоб зняти цю напругу, треба продемонструвати, що під новим керівництвом або в межах нового закону ці органи почнуть діяти ефективніше. І якщо найближчі пару місяців депутатів п'ятнадцять-двадцять поїде за грати з конфіскацією майна, Я думаю, що суспільство тільки зрадіє, скаже, що прекрасний закон, дуже дивно, що ми його раніше так не зробили і не схвалили. І це стосується не тільки народних депутатів, але ще корумпованих суддів, корумпованих прокурорів, корумпованих поліцейських і багатьох-багатьох інших персонажів, ну, які, на превеликий жаль, поки що через бездіяльність і нікчемність антикорупційних органів почували себе в Україні вельми комфортно.
Пане Валентине, дякую за те, що долучилися цієї пізньої години до нашого ефіру. Дякую за ваш коментар. І нагадаю глядачам, це був Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна».